Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і сьогодні ми підведемо підсумки нашої серії відео про вибір адвоката. Згадаємо основні моменти, які слід пам'ятати, поділимось порадами від професіоналів та реальних клієнтів і дамо заключне слово з побажанням успіху. Вибір адвоката – це відповідальний крок. Ось основні моменти, які слід пам'ятати. Визначте свої потреби. Чітко визначте, який тип адвоката вам потрібен, враховуючи специфіку вашої справи – кримінальні, цивільні, сімейні тощо. Дослідження та відгуки. Знайдіть потенційних адвокатів через онлайн-ресурси, рекомендації знайомих та аналізуйте відгуки і рейтинги, щоб отримати об'єктивну інформацію. Перевірка кваліфікацій. Переконайтеся, що адвокат має необхідні сертифікати та свідоцтво, а також спеціалізацію у вашій галузі права. Проведення інтерв'ю. Підготуйте питання для першої зустрічі. Оцініть стиль комунікації та професіоналізм адвоката. Встановіть особистий контакт та взаєморозуміння. Оцінка вартості послуг. Дізнайтесь про тарифи адвоката. Порівняйте ціни та якість послуг. Обговоріть та узгодьте всі фінансові умови. Підписання договору. Уважно ознайомтесь з договором. Звертайте увагу на чіткість умов, права та обов'язки сторін та наявність умов про конфіденційність та вирішення спорів. Робота з адвокатом. Підтримуйте регулярний зв'язок, відстежуйте прогрес справи, будьте відкритими та чесними, виконуйте рекомендації адвоката. Ось кілька порад від професіоналів та реальних клієнтів. Порада від професіонала. Завжди обирайте адвоката з досвідом у вашій конкретній справі. Спеціалізація має велике значення. Порада від клієнта. Не бійтесь запитувати адвоката про його досвід та успіхи у подібних справах. Це допоможе вам зрозуміти, наскільки він компетентний. Порада від професіонала. Будьте готові до співпраці. Надавайте всю необхідну інформацію та будьте відкритими до рекомендацій. Порада від клієнта. Завжди читайте договір уважно. Якщо щось не зрозуміло, запитайте. Це допоможе уникнути непорозумінь. На завершення хочу нагадати, що вибір адвоката – це важливе рішення, яке може вплинути на ваше майбутнє. Дотримуючись наших порад, ви зможете знайти професіонала, який ефективно захищатиме ваші інтереси. Дякую, що були з нами протягом усієї серії відео про вибір адвоката. Бажаємо вам успіху у ваших юридичних справах. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та діліться нашими відео з друзями. До нових зустрічей!